Привіт, друзі! Я Мавка. Мешкаю у лісі та охороняю рослин і тварин. Навесні ліс особливий, надзвичайний, коли природа пробуджується від сну. Дітки, а ви бували у весняному лісі? Тож я вас запрошую, а допоможе нам туди потрапити весняний вітерець. Вітру, братику, допоможи, до лісу нас з малятами перенеси. Ось ми вже з вами і на лісовій галявині. Малечо, а ви любите казки? Тож сідайте зручно і слухайте уважно, а я вам розповім весняну музичну казочку. Тихо веснонька ступає, сонечко гріє, промінчики сяють, все прокидається, сон відступа. Стрічайте весну, вона вже прийшла. Проліски ніжно ласкаво співають, теплими барвами весело грають. І жартівливий струмок заспівав, гарну, веселу він пісеньку мав. Ось заспівали пташки цвінь цвірінь, дзвінкий роздається навколо їх спів. І пробудились у лісі звірята, весноньку красну стали вітати. Ось ведмежата ідуть поспішають і на галявці в таночку кружляють. Руденька лисичка також соло має, лагідно, мило вона походжає. І їжачки всі зібрались в родині, бо це ж найважливіша в лісі подія. Послухайте, щойно з села у ліс прискакала конячок сім'я.
Всіх-всіх весна чарівниця зібрала, бо задум такий при собі вона мала. Тож танцюйте, співайте, радійте весні, хай буде весело всім і мені. Ну що, дітки, вам сподобалася казочка? Із сивої давнини прийшов до нас обряд закликання весни, який супроводжувався піснями-веснянками. Також їх називали гагілками, гаївками, які обов'язково супроводжувалися хороводами. Пропоную і вам, діти, закликати весну та виконати веснянку.
Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас, весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають в садочку коло хати, хай в небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб веснянка красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Щодня сходить сонце, щоб обігріти всю землю. І усі радіють йому. А сонечко радіє, коли танцюють для нього дітки. Тож гайда затанцюймо запальну руханку для нашого яскравого весняного сонечка.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє Вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце.
Ну ось і все, малята. Мені настав час з вами попрощатись. Але я маю до вас величезне прохання. Коли завітаєте в наступний раз до лісу, не ламайте гілки дерев, не руйнуйте гнізда птахів, бо ви засмучуєте і ліс, і мене, тому що я мавка лісова, я його душа. До побачення!